Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні знову прибираємо равликів. Треба трошки їх смочити. Нарешті приїхав мох. І зараз ми їм зробимо, покращимо їх умови. Бо равлики дуже люблять мох. Він їм життєво необхідний. Зараз ми їх приберемо. Це все, що брудне, треба прибрати. Так, буде трошки по-іншому в них тепер. Це краще робити, звісно, в перчатках. Ну, вже як єсть. Це їх улюблені листочки залишимо. І накладаємо мох. Мох я попередньо, це мох з лісу. Тобто він тут живий, в ньому всякі тут були мошки, всякі муравішки. Я його замочила на ніч у воді. У, у, просто взяла, залила мох повністю водою, і все, що там жило, воно все або потікало, або померло. Тобто він такий більш-менш очищений. І равликам буде щастя в цьому моху. Ну, трошки таке з листям, так як вони люблять все. Їх улюблена кора. Зараз я ще покупаю цих равликів, зроблю їм водні процедури.
Так, я буду, думаю, буде гарно їм. Зараз я помию їх басейн, помию годівничку і покладу все назад і дам їм їсти. Так, я помила їм годівничку, вкладаю на місце. Зробила її трошки меншою, щоб не займала так більше багато місця. Бо чим більше моху, тим краще. Це їх листя буде. Зволожуємо все. Ще в них будуть такі два огірка і кавун. Це мілок їх улюблений, який вони доїдають. Ще я їм насиплю суміш кальцій плюс мінерали. Така суміш в мене є. Також я їм так додаю. З задоволенням їдять. Ось так. Під мохом в мене оцей кокосовий субстракт вологий, щоб мох не висихав, щоб він був завжди вологий. І равлики полюбляють цей кокосовий субстракт, вони в нього зариваються, в мох зариваються, мох їдять. Мох будь-який, головне, щоб він був живий, зелений. Це в мене сфагнум. Так, ще нам треба їм влаштувати басейн, де вони будуть купатися. Це, мабуть, буде десь отак.
Маруся прийшла до нас на перевірку, да, Маруся? Ось вона на місці. Маруся, все нормально? Всі живі тут, да? Все добре. Перевірила, пішла по своїх справах. Ось так буде басейн. Я також отак затулюю всі м, такі місця проблемні, де тільки можна, щоб равлики туди не залізли, не застрягли. Тобто тут в мене є така виїмка, да, що вони можуть туди залізти і застрягти, не вилізти. Я все затулюю, щоб не було ніде їм можливості десь застрягти. Це сухе листя, вони дуже полюбляють опад. Це листя дубу і листа, листя горіха. Це лист кульбаби, вони не доїли з минулого разу, але вони люблять отаке щось, щось таке, що вже у них було, недоїдене. І зараз вони будуть оце їсти цей мох. І вони е, так вправно його їдять, що цього всього моху не буде. Вони з'їдять його повністю. Треба мати запас. Все, равлики задоволені, в захваті. Так, ще трошки зволожимо. Ось так ми поприбирали в равликів, дали їм моху. Зараз вони в мене живуть під отакою кришкою, вже нема сорок градусів, то їх накривала такою решіткою. Зараз вже у нас стало більш прохолодно, і я їх накриваю кришкою, але в мене в кришці отвори. Я не люблю, щоб там так вони заварювались повністю. Треба, щоб була вентиляція, то можуть бути якийсь грибок з'явиться, вони його наїдяться і помруть. Тому я вентилюю. Я знаю, що дехто не робить цих отворів на кришці, роблять тільки отвори всередині контейнера з, одного, ну, з протилежних боків. Але я полюбляю, щоб було зверху. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно. В мене живуть так, в них все добре, їм все подобається. Єдине, що я кожного дня от зволожу їх, бризгаю з пульверизатора. Потім вони в мене сидять отак під лампою.
І е, я їм вмикаю ультрафіолетову лампу, щоб в них був, е, щоб мушля, мушля була міцна. Ось так. Зараз відкрию, подивимось, як равлики почуваються, що вони там роблять. Я думаю, їм все сподобалось. Вони активно почали їсти мох. У мене його давно не було, вони сиділи без моху, сумували. Іди до мене. У мене їх дві. Вона одна така більш темніша, а одна така блондинка. Зараз я їх помию. Ось равлики після водних процедур, я їх скупала, їм дуже подобаються ці процедури. На оцій білій мушлі можна помітити тріщинку. Тут це була тріщина, вона тут, якщо вам видно буде, вона, ну це було давно, вона в неї тріснула мушля і була така крихка дуже. В цій трошки було пошкодження також. Я тоді не знала, що треба ультрафіолетове світло для них. І в них був такий крихкий панцир дуже, хоча я їм давала оцю суміш кальцієву і ну, годувала, все, все в них було добре, але не було ультрафіолету. І в них був дуже крихкий панцир. Але коли я виправила цю ситуацію, купила ультрафіолет, то в них досить міцний панцир, він, ну, такий гарний став, почав усвоюватись кальцій. Тобто не нехтуйте цим. Якщо у вас немає ультрафіолетової лампи, можна давати їм вітамінки, капати на їжу вітамін Д.
І то також буде усвоюватися кальцій, і будуть, ну, панцир буде такий твердий, мушля буде тверда, не будуть крихкі. Але ну, це не страшно, не страшно, навіть якщо були ці пошкодження, при нормальному догляді, коли догляд адекватний стає, то в них все заживає, все е, відновлюється. Не треба, ну це якщо там тріснутий панцир, то вже хвора, хворий равлик, викидати його там, чи, я знаю, заморожують їх, чи ще щось відбраковують. Ні, все добре, він заживає в нього все, і така от прелість. Все в них стає гарно. Чомусь кажуть, що вони повинні сидіти по два. Ну, я не знаю, чи подобається їм, що вони вдвох, чи по одній вони б добре жили. Яєць вони в мене ще не несли, ще не розмножувались. Я так розумію, що вони просто ще не доросли до цього віку. Але думаю, що от, от скоро вже це почнеться, цей процес. Ідіть, їжте мох. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!